Одна автівка і семеро людей. двадцять дев'ятого травня близько двадцять третьої п'ятдесят у Лезневому легковик «Нісан» протаранив лісовозку. Остання, за інформацією правоохоронців, стояла на узбіччі.
Всі документи у цього автомобіля, в тому числі на перевезення лісу, є. За словами водія, він був з включеними габаритами і був виставлений знак аварійної зупинки. Він зупинився там для проведення певних ремонтних робіт. Водій легкового автомобіля Nissan Leaf рухався по правій полосі, і він дещо виїхав за межі своєї полоси, так би мовити, трохи з'їхав з узбіччя і правим боком фактично в'їхав під цей причеп КАМАЗу.
Внаслідок Д Т П загинуло дві людини, п'ятеро травмовано. Найменше ушкоджень зазнав водій легковика. Ним виявився директор департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Роман Миколаєв. Про це під час брифінгу повідомив міський очільник Олександр Семчишин. Одна із загиблих – завідуюча п'ятдесят третім садочком «Веселка» Наталя Докторук.
Миколаїв і Докторук десь півроку часу приблизно жили в цивільному шлюбі. Минулого тижня відсвяткували заручини і планували в червні місяці одружитися.
Інший загиблий чоловік методиста департаменту освіти та науки, його дружина із дитиною також перебували у авто. Наразі вони у лікарні. Стан їхньої одинадцятирічної доньки стабільно важкий. Серйозних травм зазнала й дев'ятирічна донька загиблої. Саме її день народження і святкували того вечора. Третя дитина дев'яти років також у лікарні. «Нісан Ліф» – це службовий автомобіль, закріплений за департаментом освіти та науки місяць тому. Керувати ним в особистих цілях права ніхто не мав, зауважив під час брифінгу міський очільник.
Використання службового авто відбулося з грубим порушенням всіх правил, положень, наказів внутрішніх. В нас до цього часу можна було на комунальних підприємствах автівки залишати за погодженням і на підставі листа. Зараз вони будуть всі винятково на базі. Користуватися службовим авто можна буде тільки з подвір'я міської ради. Під розпис можна буде використовувати службовий транспорт.
За фактом Д Т П відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до десяти років. Після надання необхідної медичної допомоги водія легковика доправили до СІЗО.
Призначено дуже багато експертиз, навіть якщо це вам щось скаже, така як одорологічна експертиза, взяті змиви з керма автомобіля, з е, ричага коробки передач, тобто е, <clears throat> зібрана максимальна кількість даних, які допоможуть довести вину цієї особи і не дозволять уникнути відповідальності.
За отриманою інформацією, директор департаменту освіти та науки написав заяву, його розпорядженням міського голови звільнено з посади. Обов'язки директора наразі виконує його заступниця Людмила Корнієцька.